Добрий день, вас вітає студенти-філологи першого курсу Київського національного університету імені Бориса Грінченка. Феклістова Кароліна та...
Та Лисенко Дарина. Сьогодні ми б хотіли розповісти про життя та діяльність Бориса Грінченка, видатного українського письменника, літературознавця, культурно-політичного діяча, на честь якого і названий наш університет.
Сьогодні ми завітаємо до музею, присвяченого життю та творчості Бориса Грінченка.
Ми обрали саме це місце, тому що в ньому широко представлений життєвий та творчий шлях письменника та його внесок в українську культуру.
Народився Борис Дмитрович Грінченко дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року на хуторі Вільховий Яр поблизу села Руські Тишки в родині збіднілих дрібнопомісних дворян. У родині було п'ятеро дітей, Борис був найстаршим.
Нестримний потяг до знань і літератури виявився у хлопця ще з раннього дитинства, адже майбутній письменник навчився читати вже в п'ять років. Читати він любив багато і невдовзі під враженням від прочитаного юнак починає писати сам. Він створює сам видавівський рукописний журнал, який заповнює власними оповіданнями та віршами.
З тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік Борис Грінченко навчається у Харківському реальному училищі, де зближується з народницькими гуртками. Бориса Грінченка вперше було заарештовано у шістнадцять років за поширення заборонених царським урядом видань і кілька місяців тримали в ув'язненні, після чого йому заборонили навчатися в університеті.
Незважаючи на те, що парубку довелося покинути університет, самоосвіта дозволила Борису Грінченку скласти іспити на звання народного вчителя при Харківському університеті. Він учителював у селах Харківщини, Сумщини, Катеринославщини з тисяча вісімсот вісімдесят першого року до тисяча вісімсот дев'яносто третього. Письменник захопився літературою і з тисяча вісімсот вісімдесят першого року починає багато писати і регулярно друкуватися в журналах під літературними псевдонімами.
З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Борис Дмитрович працює в Чернігівському губернському земстві. Борис Грінченко одружився двадцятирічним юнаком. Доля звела його на літніх учительських курсах у Змієві, на Харківщині, з учителькою Марією Гладиліною, майбутньою письменницею Марією Загірньою. У подружжя була лише одна дитина – донька Настя. Борис завжди захоплено розповідав про неї, яка весело щебетала до нього літературною українською мовою.
Справді, у цій родині панувала любов. Борис Грінченко був прекрасним батьком, у вихованні доньки Насті виявлявся його педагогічний хист. Видавав для маленької доньки журнал великими друкованими літерами, бо писаного дитина ще не читала.
Він мав назву «Квітка» і був ілюстрованим. У журналі Татко писав коротенькі оповідання, вірші, загадки і невеличкі науково-популярні розповіді.
Борис Грінченко виховував доньку, не приховуючи від неї реалій життя. Настя бачила, як гірко й важко живеться селянам, що ледь зводять кінці з кінцями. Грінченко, незважаючи на оточуючих, які розмовляли лише російською мовою, навчав дочку лише української мови.
У тисяча дев'ятсот другому році письменник перебирається до Києва. Тут разом з дружиною Марією Загірною він трудиться над укладанням вершинної своєї праці чотиритомного словаря української мови. Цю визначну роботу було відзначено академічною премією.
В цей час дочка Настя була активною учасницею збройних виступів революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, внаслідок чого її було ув'язнено на початку тисяча дев'ятсот шостого року. Там в неї розвинувся туберкульоз. Борис та Марія докладали великих зусиль, аби звільнити доньку за станом здоров'я. Туберкульоз розвивався швидко, й першого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року Анастасія Грінченко померла. Невдовзі помер немовлям і її єдиний син.
Підірване задавненим туберкульозом, здоров'я письменника не витримало такого напруженого безперервного ритму. Різке загострення хвороби змусило письменника вирушити на лікування до Італії. Але, на жаль, це не змогло йому допомогти, і шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року Грінченко помер у місті Плоскій-Нелеці і поховано було Бориса Грінченка в Києві на Байковому кладовищі.
Борис Грінченко залишив значний слід у розвитку української літератури та суспільства. Своїми творами та громадською активністю відіграв важливу роль у формуванні національної свідомості.